Ми вас раді бачити отаким усміхненим і щасливим, тому що по вас точно видно, що ви це літо не пропустили, що ви хапаєте кожен день.
Так, вітаю всіх на каналі HighClouds. Сьогодні у нас незвичайний пристрій на огляді. Це металева трубка запальничка трансформер від компанії Solopipe. Цей девайс був розроблений дуже давно, але дивно, що саме зараз він отримав свою популярність. Мабуть, благодаря таким соцмережам, як TikTok, Instagram, там Facebook і навіть на YouTube дуже багато оглядів. Звичайно, в Headshop kurilka крапка ю а є такий пристрій в наявності, і тому я сьогодні вам його покажу. Solopipe Распаковка. Solopipe, таке ось пакування, пластиковий короб, дуже приємний на дотик. Як на мене, зовсім непогано для трубочки. Ще внутрі є отакий чехольчик, можемо використовувати його так, як кисет для табачку або для травки. Сама трубка трансформер, люлька, запальничка виглядає цілком приємно, має вагу, все металево. Тут ми можемо подстроїти плам'я, мундштучок, камера. Камера закрита. Відкриваємо камеру, набиваємо, беремо з собою, закриваємо камеру, відкриваємо, коли будемо використовувати. Я не знаю, бачать люди вогоньок чи ні, але він є. Працює дуже просто. Так, що треба знати? Внутрі є сіточка. Сіточка з часом прогорає, тому є ще одно. Але якщо і це прогорить, купуйте великі сіточки. Тоді ви зможете просто пальцем його туди засунути, і воно сформується під камеру. Якось так. Якщо трубочка заб'ється, є ось такий гарний помічник, і ми завжди ми можемо прочистити нашу трубочку. Так ось є щоточка, щоб вибивати все з камери. Все включено. Гарний подарунковий такий набір. Так, е- треба ще знати, що трубочка приходить без газу, тому її буде потрібно самому заправити. І коли купуєте трубочку, питайте ще й газ. Так. Є отвір, вона заправляється багаторазово.
Все начебто непогано. Такий ось подарунковий набір. І якщо ми кажемо про трубочки, про запальнички, в мене для вас ще є така попільничка від компанії Row. Дуже труйово виглядає. Вона дешева, буває з магнитиком для рафтрей, буває без, в мене без. Ну, це вже кому яка більш подобає. Після огляду, що хочеться сказати? Ну, виглядає все більш-менш пристойно, зроблено все начебто якісно. Ця люлька, її приємно тримати в руках, вона виглядає дуже солідно. Є якісь допи, є кисет, є гарний чехол. І в цілому це дуже гарна подарункова річ для людини, яка куре люльки. <laughs> Я думаю, така людина буде користуватися цим пристроєм майже кожен день. А ви що вважаєте? Пишіть свою думку у коментарях під цьому відео. Перша трубка трансформер з встроєною запальничкою. Це важливо. От тепер точно все. Дякую за увагу. Гарного всім дня, бережіть себе. З вами був ваш старий добрий друже Картавий Jim. Побачимось на цьому і не тільки на цьому каналі.